Продовжуємо наш рух. І хочу отут ледве-ледве рухається. Тут взагалі рух. Це Янг-стріт, Торонто. І показую, бачите, що твориться на вулиці. Я думаю, телефон передасть. Такий снігопад, шановні, бачите, ось якраз трошки видно. Це не то, що дощ, ось, а снігопад. Бачите, ось. Машина, бачите, машини. Але життя продовжується, люди їздять, рухаються, хтось повертається додому, хтось додому з дому. Ну, це життя. Буду коротеньке відео робити, тому що, бачите, он Янг-стріт. І ще ми будемо нею їхати 2 кілометри. От. Життя вирує, але вражена, вражена. Торонто, ні-ні-ні. Я кажу, це для молодих людей. Є великі можливості і їм, як кажуть, долати. Уже у віці, бачите, як великі там будинки, які були хмарочосами там. Ну все, бувайте здорові. Заходьте, дивіться, буду продовжувати, може, якісь цікаві цікавинки. Ну, але зараз вражає сніг. Вражає погода, сніг, але дякувати Богові на все.
Слава Богу.
За все, так. Бачите, це така погода.